Всім здоров'я доброго, ви на каналі Viktor Pro. Ось і прийшов час для інструментального осеменіння маток. Як ви пам'ятаєте, відео я показував під, по батьківських. Це само собою домашнє, але є й інший племінний матеріал. В нашій групі карніководів УК або Українська карніка є досить цікавий матеріал, і ми по обміну якби працюємо. І станція осеменіння всім відома, якби Дацько Володимир, сьогодні знаходжуся в нього, і ось можна бачити мої нуклеуси для осеменіння маток приїхали і працюємо, декілька груп беремо від батьківських. Батьківські групи чотири А, ну і можливо один Б зробимо. Що таке чотири А один Б ви вже слухали, я показував, розказував. Ну а тепер далі йдемо, далі йдемо. Ну ось трошки, трошки відео. Володькіни бджоли літають. Ну а це нуклеуси. Що ж вони тут? Після інсемінації матки о, вже й випустили маточку. Була тут, вже вона відійшла від наркоза. Робиться одноразово вісім мікролітрів. Ну а далі чекаємо на засів. Як би так. От. Те ж саме випущена маточка. Вже кліточку можна було б і забирати. Ну, це все буде робитися в кінці дня. Бджола зараз літає. Ну, а по батьківських, що нам цікаво, які комбінації, покажу чуть-чуть пізніше. Тому що зараз ми маємо матеріал набрати і інсемінація проводиться, ну, досить швидко, без проблем. Запрошуємо нашого трутня і не одного на обліт. Трохи є, а нам те й потрібно. Не для всіх маток, а частина. Це одна із груп батьківських сімей, які є на пасіці Володимира Дацька. Ну, потроху набираються. Ось так в ізоляції трутень знаходиться, а після відбору його, звісно, знаємо, що беремо, і ось так формуються батьківські. Знаємо походження батьківського матеріалу. Ну, а тут що ми маємо? Інша батьківська група, що там, трутня хватає, душили, є.
Є, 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 є. О, скільки їх там. Все пойде зараз в роботу. Або більша частина піде. Жвавенький трутень, живенький, все. Світу Божого не бачив, не літав, але йому хватило там, приподними ну чуть-чуть. О, а йому хватило тут. Отакі обльотники для трутня. А коли є такий трутень, коли є запас, то можна заливати до схочу. Так що так, отакий селекційний процес, отакі вкладення йдуть для того, щоб воно було по толку, щоб знати, що береш походження матки і походження трутнів, тобто батьківських для матки. Трутні гудуть в сачку. Ну, а для інсемінації матеріал відбирається у капіляри. Ну, ось так. Далі у нас осіменіння, або іншими словами, іншим словом, інсемінація. Ну і процесом заливання. Трохи отак. Все, маточка. Трам-тарам-тарам-тарам. Виймаємо. І паліточка буде приклеєна. Десь отакі таїнства штучного втручання. Хто не в темі, то там не пишіть і не говоріть, чого хто куди лізе. А хто в темі, то розуміє, для чого те діло. Так що так. Клеїться, да, клей, палітка, да й, да й так. Таке діло. Крило одне, як завжди, обрізається. Ну і палітка на клей садиться. О, є.
Ось така красуня на виході.
Ну, ось так. Ось і все. Ну що ж, друзі, отаке виходить у нас на виході. Від початку до кінця схема йде коротенько, я показав. <clears throat> Інсемінація на виїзді. Ну, а далі домашніше воно в дальнішому буде відео. Звісно. Так що, так як є, робота робиться, продовжується. Так що, ну, будемо чекати результату засіву маток до закритого розплоду. Перевірка, бджолиний розплід, тоді щось можна буде говорити про таких материнок, які вже будуть готові для використання. Все, було кому цікаво, лайкуємо, підписуємося на канал і коментуємо, звісно. Всім до побачення, всього найкращого, пока.